Добрий день, шановні учні! Сьогодні відбулося ЗНО з математики. Ми з вами старанно готувалися до нього. Ви переглядали уроки, які є на нашому сайті, розв'язували завдання, запропоновані нами. Дуже багато учнів виконували тематичні тести, які є на нашому сайті. Ми вдячні вам за ваші відгуки, за ваші побажання. Ми намагалися вчасно відповідати на всі ваші питання. Сьогодні я хочу вам запропонувати розв'язок завдань базового та поглибленого рівня, які ви знайдете на нашому сайті в розділі ЗНО. Я писала завдання швидко, з короткими поясненнями. Я впевнена, що це вам буде цікаво. В цілому серед завдань багато типових, зустрічаються також цікаві, несподівані завдання, є комплексні завдання, складний підвищений рівень, але в цілому тест є збалансованим і я впевнена, що він об'єктивно перевірить ваші знання з математики. Сподіваюся, що всі ви добре склали ці тести. Бажаю вам успіхів! Зустрінемося, до побачення!